Якщо ви вирішили розпочати зайнятися бігом, маєте пам'ятати про безпеку і ефективність. Перше. Якщо ви маєте артроз другої степені або більше, грижі диску більше п'яти міліметрів, варто це бажання стримати. Для вас ходьба, орбітрек, велотренажер і плавання. Друге. Якщо у когось проблеми серцево-судинні, звертайтеся обов'язково за консультацією до кардіолога. Наступний момент – взуття. Кросівки мають бути нові і спеціально для бігу. І це дуже важливо, це безпека. Розпочинаємо підготовку до бігу. Зранку випиваємо стакан або два води і вперед. двадцять-тридцять хвилин. Темп має бути швидким. Бажано чергувати. Перший день ходьба, другий день ходьба по сходам п'ятнадцять-двадцять хвилин вверх-вниз. Обов'язково в період підготовки до бігу тренуємо м'язи спини, особливо попереково-крижовий і шийний відділ. Вправи залишаємо в описі. В кого зайва вага? Якщо у вас більше десяти кілограмів, для вас тільки ходьба, так як біг для вас створює додаткове навантаження на суглоби. Так тренуємось місяць. Другий місяць. Починаємо інтервальне тренування. Що це таке? Хвилинку біжим, дві йдемо. Якщо кожного дня тяжко, то робимо це через день. І тільки з третього місяця ми починаємо бігати. Обов'язково звертайте увагу на свої відчуття. Тема глибока і широка. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть, з задоволенням вам на них відповім. Будьте здорові, терпіння, натхнення і успіхів!